Привіт, ти на Newsroom. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишу для тебе в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Кінець війни ближчий, ніж нам здається, президент України Володимир Зеленський. Зеленський зробив оптимістичну заяву щодо можливого закінчення війни з Росією, заявивши в інтерв'ю ей бі сі News, що кінець війни ближче, ніж ми вважаємо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж нам здається, ми ближче до закінчення війни, підкреслив він. Зеленський також закликав союзників зміцнити армію України. План перемоги – це зміцнення України, тому ми просимо наших друзів, наших союзників, щоб вони нас посилили. Це дуже важливо, сказав український президент. Зеленський також сказав в інтерв'ю, що Путін боїться Курської операції. Це правда, він дуже сильно боїться, сказав він. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може їх захистити, що він не може захистити всю свою територію. Український президент також додав, що Україна може змусити Путіна припинити війну тільки з сильної позиції. Нагадаю, Зеленський перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки. Глава держави зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом і представить йому план перемоги. Зеленський розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи. Як писало видання The Times, Зеленський закличе Сполучені Штати Америки до гарантій безпеки, щоб адміністрація Дональда Трампа в разі його перемоги на виборах не змусила Україну укласти невигідну мирну угоду. За даними видання, план Зеленського складається з чотирьох ключових пунктів. Прохання про надання західних гарантій безпеки на кшталт пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО, продовження операції в Курській області Росії як територіального козиря, прохання про надання специфічного сучасного озброєння, міжнародна фінансова допомога для зруйнованої економіки України. Подальший хід війни в Україні вирішується цієї осені, про це заявив президент Володимир Зеленський в одному з вечірніх відеозвернень.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон. І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги.
Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом ООН. Ми все для цього робимо: зброя для захисту нашої незалежності, наших людей, дипломатія для консолідації партнерів і примусу Росії до миру. Справедливість для того, щоб Росія відповідала за цю війну та відчувала її наслідки. І вдячність, наша вдячність всім, хто допомагає. Дякую кожному народу, усім лідерам, які відчули, що у цій війні Росії проти України вирішується значно більше, ніж доля тільки нашого українського народу. Дякую Сполученим Штатам, лідеру підтримки і кожній нації, яка проявила свою самостійність і власне лідерство, щоб допомогти нам захищати людей і не дозволити Росії розширити цю війну. Коли Україна захистить себе, кожна інша демократична нація від цього виграє. Саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах. Найближчими днями будуть зустрічі з лідерами країн глобального півдня, Сімки, Європи, з керівниками міжнародних організацій, багатьма, хто допомагає консолідувати світ. Дуже вагомі зустрічі з представниками Сполучених Штатів, справжній мир та справжня перемога України та міжнародного права – ось що нам потрібно. Слава Україні!
За словами Зеленського, під час цього візиту лідерам країн-партнерів України буде презентовано план перемоги України. Також він буде презентований в Конгресі і обом кандидатам у президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом із нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. Саме так, як передбачено формулою миру. Саме так, як передбачено статутом ООН. Ми все для цього робимо. Саме зараз визначається, що буде спадщиною нинішнього покоління державних лідерів, заявив президент. Він додав, що найближчими днями проведе зустріч з лідерами країн глобального півдня, джі сім, Європи, з керівниками міжнародних організацій. Трохи згодом Зеленський опублікував світлини, зроблені вже після приземлення Сполучених Штатів Америки, прибули до Сполучених Штатів. Цю війну можна завершити справедливим миром тільки на основі глобальної роботи. План перемоги України буде на столі усіх наших союзників, заявив президент.
Раніше Україна неодноразово заявляла про намір провести другий саміт миру, який, за словами Зеленського, має поставити крапку у війні. На цей саміт, зокрема, хочуть покликати Росію, але в Москві вже заявили, що на мирний саміт точно не поїдуть. Аби змусити Росію до миру, Україна прагне реалізувати план перемоги, який і буде представлений союзникам. Однак західні оглядачі попереджають, що у західних лідерів бачення перемоги може істотно відрізнятися від її бачення у Зеленського. На цьому поки що все. Не забудь на нас підписатись, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на Newsroom. Слава Збройним силам і слава Україні!